Купили. Вже кавалерка скупилися вдома. Кажу, до Моньки, ходи розпаковку записати. Вона каже, та чекай, я ще не зняла лабубу свою. Ну вже зняв смітник. То, я думаю, він би того полежав, чи вона не знає, як ми це називає. Моніка! Ну, кавалерка, то поки не крикнеш, то тут не знаю, чому так, але то так працює. Давай, розпаковуй, кавалерочка, ви голосували, що Моніка купила. Ну, що купили? Ну, ось цю панамку взяли, вона дуже гарна, якісна. І на ось цю панамку взяли, вона дуже гарна, якісна. І, на жаль, кавалерка, дуже мало хто з вас згадали, що Моніка собі вибрала. Хоча я була за цей... Е... Що ти все на стіл ставиш? Я була за цей е... костюм, що і ви. Ну, але то дитині я буду тримати. Взяли такий топ і взяли спідничку, шорти спідниці. Бачите, шортики такі і спідниці. Ну, ви на відео бачили, на фото.
Так.
Отакі. Але їй дуже гарно, на місце став. Ну і Максима не обділили, бо зараз скажете, а Максимові що? Максим вибрав собі ось такий костюм. Це є шорти і ось таку футболку. Це є, до речі, дорослий розмір S. Іди віднеси ось це туди, бо я так поняла, ти вже... А, Моніка, далі розпаковка. Дай сюди то, що в міщетку. А ходить крути хіба нея. Але економна кавалерка.
Можна
І купила ось такі собі цукорки, тут такі трендові. Ну, та хоче, та най вже їй буде. Ну, ту, ту ігрушку супермодну. Найде то то забирав. Навіть не знаю, де то поставила. Забрала е, шорти з магазину. З, з ательє Віталіка футболку і шорти. Потім куп...
дальше.
Моніка сир ось цей дуже любить. Так. Бери, розкривай більше. Е, купила м'ясо.
Так.
М'ясо, це будуть котлетки, будуть відбивні. І купила масло. Нічого, якщо чесно, кавалерка, якби не діти, я би, певно, і ніц не готувала. А ти руки мила, ти прийшла? Вже. Отак. Ви розумієте, кавалерка, але я думаю, ви знаєте, так йду по базарі, і кавалерка наша працює на базарі Каже, Галина, ми вже все бачили і про лабубі, як ви їх купляли, як ви їх вибирали, ми вже все бачили. Каже. А я кажу, ну все одно, кавалерка, знаєте, дитина коли хоче, ну от вона хоче, вона тими оченятами стріляє. Ну як їй не купити? А тим більше вона біля мене, кавалерка, є дуже чемна. Реально дуже чемна. Аня завжди дивується, каже, як вона в тебе ходить в білому? Як? А я кажу, тому що ми тако, як ідемо, Моніка хоче дьору давати, а Моніка біля мене, давай руку.
Ніяк.
Кажу, на двір іди гуляй, бався, я слова не скажу. Ну куди ми кудись йдемо, кажу, ти маєш іти біля мене. І вона є навчена, вона ніколи коники з Максимом не покаже, що я хочу то купи, ніколи. Вони на вухо скажуть, чи ти можеш, а тоді вже будуть, якщо можу, але скажу завтра, то вона до вечора мозок виїсть. Просто, або кудись ми поїдемо, все вечір, а в якій годині, а коли, як то буде відбуватися, а куди ми їдемо, а куди то. Старайся взагалі нічого не говорити, тільки перед фактом ставити, коли ми їдемо. А зараз їде і на басейн, на басейн. Аня скаже, ні, це ще захолодно, тому на басейн будуть її другі вихідні. Так, Моніка?
А?
Ідеш на двір? Так? Ну, та й таке, кавалерка. Дивіться, кавалерочка, як лабуба співає і танцює.
На кінець!
Не співає, співає і світиться. Покажи тако. Хто не знає, кавалерка, бачите? Є ззаді, покажи, ось такий всередині, бачите, ось тут шнурочок. Ви підтягуєте, натискаєте на ротик.
Отут знизу, там де така коробочка.
Та, натискаєте на ротик і він співає.
Знизу. Отут. От.
О. Так.
І на лоб. А я сюди тиснула.
Але, кавалерка, це завдяки вам, тому що я читаю коментарі, ви пишете Галину, Лабуба ще співає і е, світиться. І ми це зробили.
Дякую.
Дякуємо, кавалерка. Ти задоволена, Моніка?
Дякую.
Та? Молодець.
Але країна теж можна. Давайте просто слова, будь-які спочатку. Ви перші. Давай.
Та ти ви, приділись, що хочеш.
Я не знаю Україну, давайте ви перші. Ми ще не вчили.
То кавалерка що?
Ну давай слова, давай слова.
Давайте.
Давай.
Ви перші.
Давай.
Говори.
Рушник.
К. Все?
Ну, та будь-яке
Чекай, я те.
Та будь-яке слово.
слово.
Коліно.
Та як ко...
Добре.
А, коліно, добре.
Любе слово.
Да. То, щоб ви розуміли, Моніці скучно, вона нас розважає як може. Але скукота закінчилась, тому що ми зараз йдемо куди, Моніка?
На О. Обруч.
В парк. Трохи, знаєте, прогулятися з нею.
Над чим?
Але попрацювали,
Черпак.
А що то українське чи?
кавалерка, тепер можна йти. Бачите, тут <laughs> дискусія йде.
Де тут черпак по-українськи?
Черпак. Черпак.
Ні.
Кохля по-українськи, а не черпак.
А, понял.
Добре, ти їж його, воно пекуче.
Іграйте.
Що, що?
Ну, на чи, на чи треба? Я вже, ну, при, придумала, підказую.
Підказуєш. Моніка, проблема з платячком чи що це таке?
Ні.
А, добре. Думаю, що це так тяга.
Ча.
Чайник?
<laughs> Підказала? Ну і бавтеся, бавтеся.
Кого королеви?
Все, ми пішли по козирях, зайшли до коліжанки моєї, а коліжанка почала з козирів. Дивіться, кавалерка. Хто з дітей ще не має такої трендової сумки, то вам, правда, не лабуба, то ще крутіше, то ви в Ліліани собі можете таке придбати. Ти ще маєш тут?
Маю.
Багато маєш?
Маю.
Ну, так що пишіть її і замовляйте. Вона подарувала.
Тут дуже круті брілочки на сумочку, на ключики.
Ой.
І взагалі куди-небудь. О.
Бо бачите?
Вона відкривається така, як оригінал.
М.
Але у нас є багато, у нас не тільки сумочки, у нас є все, що хочете.
Та, тут є всього, я вам навіть посилання залишу.
Але то називається чим би дитя не тішилося. Ще така сто процентів.
Лиш би не плакала.
Дякую.
За. Будеш довольна, то ляльці можеш дати таку торбу, хай носа.
Прошу. Все, вона тепер кожні вихідні буде сюди йти.
Та чекаємо, що Оксана там дещо шукає. Якщо не знайде, то ні? То на другий раз, так зробимо подарок.
А о, та все, то вона дорогу ту протопче до тебе. Ще на другий раз, а потім на другий, на другий. Вона буде находила.
Ну, бачиш, а Моніка, ти її на батути, ти до мене веде.
Як треба казати це?
Дякую.
На здоров'ячко, будь ласочка. Ми вже і подружилися.
Золота дитина.
Серце дитини лежить через подарунки.
<laughs> А так не має бути.
Люди шили, там щось зв'язали, там робили.
А тепер, курва, що одне, що друге, страшне, як опудало.
Готове.
Сто тисяч.
То з попіпами, з попідами тими дурнуватими було, то ще з чимось. Тепер якась то та зубата, лабубу, лабуба.
Лабуба. А в мене там на коробці писало, що в мене дада.
Ну, перша і послідня дата.
Імена ще такі цікаві.
То то вообще.
Дада.
У нас десь Маруся була, Василько був, а тут, курва, лабуба.
Лабуба. Пупсики були у нас.
Та я кажу, бавилися лисими ляльками, а за солодке, то, то в нас були, цукор палили на сковородці, курва, сірку як прилипла, кугутики все робили, хліб мокали, в воду
Когутики, когутики робили, так.
Цукор.
цукром сипали, та то лягуміни були.
О!
А вони, а, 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 а.
Тепер плюс бантик.
Ну що?
О, дивися, ще й бантик.
О.
Та-та-та.
То си можна чокнути, то хіба не чекаєш, коли новий тренд буде лабубів ще.
Але дивись, як ведуться.
Та ведуться, та, то, та бо стогне, ходить, ти розумієш, стогне і все. Лабубу, лабубу, лабубу.
Ми ще дофіга коштує, напевно, то, ні?
А то тисне на мозок, тисне, а потім думає, та йду куплю курва, аби не стогнала, бо мозги вилітають.
Ні? Скільки? вісімсот гривень тут?
вісімсот тридцять п'ять.
Я добре запам'ятала, скільки.
То з попідом мала комедію, трималася до посліднього.
О, то то.
Викричалася, як не знаю. Що.
Що ті попіди?
Пішли вибирати попіт, вона скрутила.
Ну, тут воно таке Давид. Еспресо лапки.
Але слухайте, яка мудра. Вона менша була і каже, бере Максима, вже його наштопорила. Ну, йдемо. Йдемо. Ми приходимо в магазин, Максим вибрав зразу попіт, я розрахувався. А вона ходить попіт і каже, тако, чекай. Один вже попіт є, я си ляльку куплю. Купила ляльку. А на другий день розвела на попіт мене. А я сижу і кажу, ну я чесно тормоз є. Ну як вона мене так могла лохальнути? А вона так каже, а я вже то не хочу. Ну а вже в дитини не забереш в другої. А вона сі ним бавила його, а він каже, ти вибрала ляльку, бався лялькою.
Другого. На два, два в одному.
Ну і вона на другий день скрутила, що вже мала попіт, і ще й ляльку колисала на руках.
З бонусом.
А, то мудра дитина є.
А я правильно закрила?
То, то, то і тьоті всі питає, я так правильно.
Правильно, правильно.
А що?
Ото модно не закривати, так розпурхано носити.
Розпурхано так, то модно. Ну як ти? То чим пострашніше, такое, як вбираєшся, як мавпа, ти вже стиляга є.
Загугли.
Ти такої, ти, ти не вбираєш такої, як я чи ота тьотя Ліліана.
Це не я, мам.
Тако, як мавпа сі вбереш, то ти будеш стиляга трускавецька.
Ага.
Ні, іди.
І що?
Та вона, бачиш, боїться йти. Вона тільки тут і тут, вона боїться.
Де вона є? Ага, полізла до гори.
Полізла, я їй сказала лізти до гори, бо хлопець зараз і на тому кінець. Давай. Тако візьми між ноги. Та от, тримай так. Давай.
Група підтримки.
У-у-у.
О, все.
Клас. Іди знову. Вдарилась? Іди знову.
Та вона зараз розкусить, та й не буде кататися.
Ні. Отако мусимо ми тут стояти, щоб вона каталася.
Угу.
Там не, не, вона то не веде. Де вона? Де?
Ліза, Ліза.
Най вот. Давай, тримай. Молодець. Ще давай.